Вітаю вас, друзі, підписувачі та глядачі каналу. Що зірки нам віщують на третє жовтня п'ятницю, дізнаємося від карт Таро у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, інтуїтивно оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Перший варіант вказує на великий потенціал для нових починань, ентузіазм, натхнення на старті важливого проєкту, де вас чекають непередбачувані можливості та сміливі рішення, які вимагають довіри до Всесвіту та готовності діяти та ризикувати, щоб втілити свої бажання в життя. Порада від карт: будьте відкриті до несподіваних пропозицій та не бійтеся робити перші кроки в новому напрямку. Довіряйте інтуїції та будьте готові до творчого експерименту, який може принести вам чудові результати. Другий варіант вказує на завершення зусиль, які привели до матеріального достатку, але ціною виснаження і тягара обов'язків. Для досягнення фінансової стабільності, яка є настільки обтяжливою, що може призвести до емоційного або фізичного вигорання. На створення міцної матеріальної бази для родини, яка, однак, лягає важким тягарем на плечі. Порада від карт: делегуйте іншим частину роботи, знайдіть шляхи для полегшення тягаря, щоб досягти балансу між обов'язками та особистим благополуччям. Можливо, настав час позбутися обов'язків або зобов'язань, які вже не приносять вам користі. Третій варіант вказує на завершення шляху або ж вихід з важкої ситуації, за яким настає початок нового. Це може бути ситуація, де ваша імпульсивність або агресивні дії призвели до остаточного провалу, будь то в стосунках, фінансах чи кар'єрі. Карта може вказувати на наслідки або ситуацію, де швидкі рішучі дії, що були зроблені раніше вами, призвели до фатального результату. А порада навіть у критичні моменти діяти обережно, використовуйте інтелект та уникайте імпульсивності, яка може призвести до негативних наслідків.